Так, швидесенько, швидесенько знімемо вам відеоогляд такої купи металолому для любителів оцих металоломщиків, для яких все на світі металолом. Зараз розірвемо пукани і зразу скажу наперед, хто хоче безкоштовно ще й щоб доплатили, вже вимикайте, бо річ буде дуже дорога, тому відсіємо зразу те, що не потрібно, і не пишіть всяких дурниць. Я надіюсь, все всім пояснив. Значить так, заготовочка під рейсмус, вали заводські, підйомний механізм також заводський. Шикарний, тут затискається. По бажанню можна подороблювати, наприклад, електропідйом, додати вала сюди. Ну, коротше, дивіться, як все підіймається плавнесенько, файнесенько, легесенько. Ну, зрозуміло, що столика ще нема, то воно легко, а столик буде, то буде важче. Значить, підіймається шикарно. Взагалі тут ось покажу вам зубчаті ці, зубчата, ну як воно, ну коротше, такий механізм шикарний. Дивіться, тут може бути висота заготовки взагалі, навіть якщо в залежності від того, якої товщини ви зробите сюди столика. Значить, зараз тут є орієнтовно 30 см. Ну, 25 може бути чистими, грубо кажучи, до ножів, що є дуже багато. Дивіться, ширина робоча 560 мм. Вал на два ножі. Ножі присутні, навіть непоганий стан. Ну, зрозуміло, треба переточувати. Вал крутиться, вертиться. Значить так. Тут ось я зняв, підшипників немає в цих корпусах, тут є. Далі, тут такі специфічні корпуса, бачите, вони мають такі пази. Ну, бачите, я ось так покажу. Вони ходять, от це упори. Тут притисні пружини, механізм натягу, ну, все як на заводських рейсмусах. Далі, з цієї сторони зірочок немає. Значить, що? Поміряв я на своєму рейсмусі, ось цьому, бачите, які тут діаметри шківа цього і шківа ось цього. Значить, і що вам скажу? Значить, в комплекті буде йти два шківа, один на вал, на два ручя, другий на двигун. Таких самих розмірів, як на мому. Я думаю, це нормально буде там. Я все поміряв. І що ще в мене є до нього? Ну, це не було, це я просто дам в подарунок. І натяжний ролик. Натяжний ролик на ремень. Ось такого самого плану. Зараз вам покажу. Ось такого самого плану натяжний ролик. Хороший, файний. Він десь в мене там лежить. Ну, коротше, щоб ви знали. В комплекті буде йти шків на два ручя, цей шків на два ручя і натяжний ролик. Значить, маю ще цеп до нього. Це вже окремо за доплату. Ну, там не знаю, який крок, новесенький крок, там якийсь 25 чи 19,5. Це вже потрібно дивитися. Якщо потрібно буде, зможете його придбати окремо недорого.
Ну, що ще сказати? Ага, маса його 300 кг цієї всієї конструкції. Зварено воно непогано, людина робила для себе. Коротше, яка суть? Розікрали, роздерибанили рейсмуса, це все, що лишилося. Ось ця частина лишилась і ось ця. Ну і був корпус. Корпуса вони не забрали, чи забрали, не знаю, як там. Чи він був сильно дебелий, важкий. І вирішили робити самостійно. Ну, але так склалося, що не доробили. Ось вся історія цього рейсмуса. Висота його десь орієнтовно, ну, 80 висота, і, напевно, ось так. 70 десь, якщо ні, якщо ніж 560, ну да, десь 70 на 80 і ось так, ну, теж десь 70. Ось такі габарити. Ну, вага 300 кг. Це я вам 100% кажу, що 300 кг, бо я вже знаю. Механізм прекрасний, тут все ціленьке, всі зубчики на місці. Крутиться дуже шикарно. Дуже. Бачите, який підйом. Кажу, підйом можна запхати буде дебелу колоду зразу, колодіщу сюди впихнути, якщо зробити. Ну, ось така історія. Значить, можете телефонувати, можете писати, поспілкуємось. Номер мій в описі під відео і в коментарях закріплю. Хто має руки з того місця, а не металоломщики, як ці всі пишуть, металолом, металолом, ви як цигани завжди накидаєтесь, металолом, оверпрайс. В кого руки ростуть з правильного місця, буде мати чудового верстата, зекономить капітально просто, того що заводські рейсмуса подібної ширини коштують там 2000 євро і тому подібне. Ну, тут зекономите дуже-дуже багато. І будете мати чудового рейсмуса. Плюс в заводських ось тут висота ось ця дуже маленька. Там 20, 22, тут можна зробити <laughs> 25 чистими буде 100%. Все. Розповів, бо дощ іде, накриваю, щоб воно нічого тут не замокало, не ржавіло і тому подібне. Значить, номер сказав в описі під відео, телефонуємо, пишемо, будемо спілкуватися, будемо домовлятися і будемо вам відправляти. Все, всім мирного неба і вдалих покупок в інтернеті.